Привіт, діти! Мене звати Іванко, і сьогодні я хочу пограти з вами у цікаву гру. А про що вона, дізнаємося, коли послухаємо віршик. Слухайте уважно. А вода – це справжнє диво. Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі, з нею в нас нема біди. Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини і радіє вся земля. Плавають в водичці діти, риби у воді живуть, розцвітають в лузі квіти і рясні дощі ідуть. Кругообіг повсякчасно на землі вода веде, тож з водою всім прекрасно і біди нема ніде. Про що був цей віршик? Так, він був про користь води для всього живого на землі. А як ви гадаєте, чи треба берегти воду? А вже ж, а як саме, ми дізнаємося з вами, коли пограємо у гру, яка називається «Як зберегти воду». Починаємо! Подивіться, нам треба полити город. Як ви вважаєте, як можна зберегти воду, якщо полити город дощовою водою або водою з-під крана? Так, якщо полити город дощовою водою, правильно. Подивіться, дівчинка миє руки. Як ви вважаєте, як ми можемо зберегти воду, відкривши кран трішки чи повністю? Так, відкривши кран трішки. Молодці, правильно. Подивіться, хлопчик чистить зуби. Як ви вважаєте, як ми можемо зберегти воду, залишивши кран відкритим чи закрити його? Так, ми повинні закрити кран. Молодці, правильно. Подивіться, мама миє посуд. Як ви вважаєте, як ми можемо зберегти воду, використовуючи посудомийку чи мити посуд під проточною водою? Так, використовувати посудомийку. Правильно, молодці. Подивіться, дитина купається. Як ви гадаєте, як ми можемо зберегти воду, набравши ванну чи прийняти душ?
Так, прийняти душ. Правильно, молодці. Подивіться, у будинку трапився потоп. Як ви вважаєте, як ми можемо зберегти воду? Йдучи з дома, залишати кран відчиненим чи закривати його? Так, кран обов'язково треба зачиняти. Молодці! Подивіться, дівчинці треба помити овочі. Як ви вважаєте, як ми можемо зберегти воду? Мити овочі під проточною водою чи мити їх у мисці? Так, мити овочі у мисці. Правильно, молодці. Подивіться, мама пере одяг. Як ви вважаєте, як ми можемо зберегти воду? Прати декілька речей чи назбирати повну пральну машину? Так, назбирати повну пральну машину. Молодці, правильно. Подивіться, тут протікає вода. Як ви гадаєте, як ми можемо зберегти воду? Залишити протікати трубу чи відремонтувати її? Так, а вже ж трубу треба відремонтувати. Правильно, молодці. Ось ми з вами і пограли, і дізналися, що треба робити, щоб зберегти воду. Ви були дуже уважними. Молодці!